Туалет, а потім все інше.
Так, ну, я вже таке послідовно. Тобто, так, так, так і так. Тобто воно все хочеться, але воно зразу не, роз- не зробиться. Оцей пілотний проект, це якраз буде устечко, так, який покаже, що ми можемо. Але я найбільше кажу, пишаюсь тим, що власне це є, бо кажуть, комунальні підприємства чи державні неефективні. Неправда. Воно ефективне. Все залежить від того, хто керує. Від керівника залежить. Якщо керівник прийшов тільки десь собі заробити, не вклавши нічого, є результат. Вірніше, результату немає. Якщо керівник прийшов щось зробити, а вже потім там щось десь, якісь преференції, то воно буде робитися. І по тому напрямку щось робиться по картографії.
Щодо картографії, в нас є видавці, наприклад, місцеві, які ви кажете, для карта-схема.
О.
Є видавництво «Наш світ», з якими ми теж співпрацюємо. Вони от, ми даруємо учасникам прес-туру карту Дністровського каньйону саме у виконанні е, нашого видавництва «Наш світ». Щодо картографії професійної для активного туризму, власне, в рамках цього проекту в підсумку, тобто одним з напрацювань на кінець року ми спробуємо надати таку е, на, напівпрофесійну, але з деталізацією багатьох питань. Тобто це маршрути, висоти, флора, фауна, зупинки, довідка і таке інше. Тобто над цим ми працюємо. Дякую за запитання.